Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу поділитись словом, яке я читав і над яким розважав, яке мене торкнулось, а потім і мав в молитві підтвердження від Бога, щоб цим словом поділитись. Тому і я заохочую кожного з вас прочитати це слово. Це слово буде таке е, картаюче з одної сторони, та, але і з, ну, з другої сторони воно буде для врозумлення нашого і для з'ясування, чи часом я не є в цій позиції щодо Бога. Тому це буде якби три місця Писання, та? Але перше починатиметься з послання Якова, з четвертого розділу, з першого по четвертий вірш. Я прочитаю. Звідки між вами війни? Звідки між вами суперечки? Хіба не звідси? З пристрастей ваших, які воюють у ваших членах. Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви вбиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите, та не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Перелюбники. Хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. І це, ви знаєте, це слово мене поставило в таке, скажімо так, в таке непорозуміння, чи часом я не став ворогом Божим, чи часом я не став другом цього світу. І він каже, Господь, звідки між вами суперечки, звідки між вами війни? Хіба, каже, не звідси, з пристрастей ваших? Коли ти пристрасно щось бажаєш, комусь щось доказати, комусь щось від когось відвоювати, забрати. І з цього, каже, постають ваші і війни, і суперечки, і зависті. Ви, каже, ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви вбиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. І насправді сьогодні так і є. Сьогодні є в цілому світі так. Сьогодні, можливо, є так і в тебе, в твоїй сім'ї. Ти щось пристрасно жадаєш, бажаєш доказати дружині, чи вона тобі, і ви сваритесь, б'єтесь. Сьогодні, можливо, ти сьогодні сперечаєшся зі своїм братом, чи з батьком, чи з матір'ю. Хочеш щось пристрасно доказати, відвоювати, в свого брата відвоювати дім батьків, або в своєї сестри город, або своїм сусідам город не поділив пів метру. Ти пристрасно жадаєш, але ти не маєш. Ти сваришся з ним, воюєш з ним, судишся, але не отримуєш. І каже Господь, ви не маєте, бо не просите. А якщо й просите, то просите на свої втіхи, щоб розтратити.
Каже, перелюбники. Слово Господнє називає мене і тебе сьогодні, якщо я так поступаю, перелюбником. Чому перелюбником? Бо діти Божі, християни, ті, які себе називають справді християнами, стали перелюбниками, якщо таким займаються. Бо каже Господь, що ви просите та просите на свої втіхи, щоб розтратити. Чому б краще цього не робити взагалі? Не сперечатись? Хіба не знаєте, каже, що дружба цього світу – це ворожнеча проти Бога? Дружба цього світу – це ворожнеча проти Бога. Хто, отже, хоче бути приятелем для цього світу, той стає ворогом Божим. І насправді в другому місці, це перше послання Йоанна та другий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Апостол Йоанн нас попереджає про це і каже: «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця. Бо все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя, не від Отця, а від світу. А світ проминає і його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки». Дружба зі світом, те, що ми читали тут в посланні в Якова, та? Дружба зі світом – то ворожнеча проти Бога. А все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. І сьогодні, можливо, в тебе так сьогодні є. Пожадливість тіла. Хочу того, хочу того, осягнути ще того. Хочу для, для свого тіла ще це, і це, і це. Постійно борюся, щось доказую, змагаюся. Ще хочу відібрати від брата свого то. Ще хочу своїй жінці доказати то. Ще, можливо, сусіду своєму хочу доказати то. Це пожадливість тіла, пожадливість очей, можливо, в тебе сьогодні, або в мене. Кожен сам себе судімо. Можливо, я бажаю пристрасно того і того, і того. Це все пожадливість тіла і пожадливість очей. Не від світу це, не від Бога це, а від світу це. І якщо ти сьогодні постійно бажаєш пристрасно, хочеш осягнути, борешся, спориш щось, доказуєш для того, щоб осягнути, то насправді ти стаєш другом світу, але стаєш автоматично і ворогом Божим. І я б не бажав, дорогий друже, щоб ти сьогодні став ворогом Божим. Ми можемо досягати, ми можемо багато чого Хотіти, та? Але якщо це для того, щоб розтратити на свої втіхи, ти став сьогодні другом світу, а не другом Божим. Тому задумайся, чи ти сьогодні товаришуєш з світом, чи ти сьогодні товаришуєш з Богом. Оприділись, на якій ти стороні. Якщо ти християнин, якщо ти справжній християнин і справжній учень Ісуса Христа, який нас навчає зі свого слова, то каже Господь, не любіть того, що в світі. І якщо просите, то просіть у Бога, і Бог дасть вам, але не те, щоб розтратити на свої втіхи. Якщо ти будуєш сьогодні дім, тільки через те, що бо всі будують, бо он той побудував, і той побудував, і ти просто заздрісно бажаєш і собі також. Це, це дружба зі світом. Ти хочеш комусь щось доказати. Але якщо ти цей будуєш дім, щоб цей дім в цьому домі прославлялось ім'я Боже, щоб в цьому домі ти міг нагодувати, приютити безпритульного, бідного, нагодувати голодного. Якщо ти будуєш дім для того, щоб Бог там прославився, алелуя, я тебе вітаю, ти цей дім будуєш на славу Божу. І Бог благословить тебе, і ти його збудуєш. Ти і збудуєш дім, завидуючи. Так, збудуєш. Світ тобі в цьому допоможе, але ти щастя не матимеш в цьому домі. Цей дім буде проклятий. І рано чи пізно ніхто і в ньому жити не захоче. То чи дружиш ти сьогодні зі світом чи з Богом? Бо світ проминає і його пожадливість. Хто ж чинить волю Божу, той перебуває повіки. Друже, я хочу, щоб ти задумався. Насправді, друге слово, третє слово, та, це воно, воно буде, воно записане в першому посланні до Коринтян шість, шість, з першого по восьмий вірш. Чи сміє хтось із вас, мавши справу до іншого, судитися перед непра... неправедними, замість перед святими? Хіба не знаєте, що святі будуть судити світ? А коли ви будете світ судити, то чи ж недостойні ви судити куди менші справи? Хіба не знаєте, що ангелів будемо судити, оскільки більше життєві справи? Коли, отже, маєте суди проти, е, про життєві справи, настановляєте суддями таких, що за ніщо вважаються в церкві. Кажу це вам на сором. Хіба нема між вами ні одного мудрого, хто міг би розсуджувати між братами своїми?
А, а то брат з братом судиться, а й перед невірними. Вже це взагалі для вас пониження, що судитеся між собою. Чого б вам радше не стерпіти кривди? Чого б вам радніш не зазнавати здирства? Ви ж навпаки самі кривдите та обдираєте, та ще й братів. І сьогодні про те саме і ми говоримо. І тут говорить нам Господь Бог, що звідки між вами ці суперечки, звідки між вами ці війни постійні? Та якраз і є з пристрастей цих наших. Але каже апостол Павло, на сором вам кажу, я сьогодні на сором вам кажу, якщо ти сьогодні сперечаєшся, супер... в суперечку входиш з братом своїм, християном, хочеш відібрати від нього то, то, чи доказати йому щось то, то, чи сусіду, а разом до церкви ходити. На сором це вам кажу. Ви судитесь по судах. І написано, судитесь по судах і, і, в людей, та, що за ніщо вважаються в церкві. Можливо, це і суддя зовсім не, не віруючий. Буде згідно закону державного судити. Але хіба, каже, нас вчить сьогодні слово, хіба радше не стерпіти тобі сьогодні кривди? Хіба краще не зазнати цього здирства, що від тебе відберуть? І насправді сильний є той, який не, скажімо так, я не закликаю до того, аби, знаєте, аби ми, християни, всюди затуляли рот. Ні, коли є несправедливість, звичайно, потрібно відстояти свої права. Але, коли, але написано, якщо твій брат завинить проти тебе, піди і докори йому це. Якщо він тебе не послухає, піди, скажи, візьми двох-трьох свідків і докори йому при двох-трьох свідках. Не послухає, піди, скажи церкві. Не послухає церкву, нехай буде гірший для тебе, як... Не пам'ятаю, нехай буде гірший для тебе, як митар. Здається. Так само і ти сьогодні. Чи краще не стерпіти? І насправді сильний християнин – це той, який так стерпить. Від тебе забирають, благослови його, хоче від тебе забрати. Скажи йому це, брате, це неправильно, це недобре. Але якщо він, скажімо так, затявся і хоче від тебе це відібрати, віддай йому це. Бог побачить твою силу, твою віру, твою надію на нього. А коли ти ще станеш в молитві до Бога, Бог вислухає тебе і заступиться за тебе.
Тому і я сьогодні тебе, друже, благословляю. Благословляю на те, щоби ти сьогодні не, супере... не сперечався, щоб ти сьогодні не воював. Бо насправді, коли ми сьогодні сперечаємось і воюємось через цей світ і за цей світ, то ми стаємо ворогами Божими. Я би не хотів, щоб хтось з нас став ворогом Божим. Ми діти Божі, ми Його сини, ми сини Всевишнього Отця. І через Ісуса Христа ми ними стали. Тому нам потрібно підкоритись Ісусу Христу, який є у Слові, щоби стати послушними дітьми Отця, а не бунтівливими. Бо коли ми не слухаємось Отця, не слухаємось Ісуса Христа, то ми стаємо бунтарями. Каже Слово Боже, що ми перелюбники. Хто такі перелюбники? Це ті, які були вірні одному чи одній, взяли і собі захотіли скочити і пішли до другого чи до другої. Це є перелюбники. Так само і нас сьогодні Господь називає. Якщо ви, будучи християнами, в любові моїй перебували, а тут захотіли собі зі світом подружити, взяли і пішли до другої чи до другого. Перелюбники. Тому не любімо світ. Ні того, що світ нам пропонує сьогодні. Пожадливість очей, пожадливість тіла і гординя життя. Я, то я маю доказати, я маю і це. Нікому ти нічого не повинен доказувати. Будь мудрим. Не розумним, а мудрим будь. Бо в мудрості твоя сила. І коли ти, будучи мудрим, маєш якусь суперечку з братом чи сестрою, там, чи сусідом, так чи не краще, як каже апостол Павло, зазнати здирства, чи не краще стерпіти цю кривду? В цьому і проявляється сила християнина, сила учня Ісуса Христа. Краще стерпіти. І ти побачиш, як Бог тобі віддасть сторицею. Бог вірний. Бог насправді наш настільки вірний, що Він віддасть тобі в сто раз більше. Хай вас Бог благословить в цьому. І маємо надію тільки на Нього, бо Він лише може врятувати і дати силу це пройти, дати мудрість Духа Свого Святого, щоби це зрозуміти і пізнати. Будьте благословені, мої друзі. Мир вам!